Постамент, який був встановлений 20 років тому, до наших днів ледь зберігся. Кілька разів невідомі відпилювали від танку шматки металу, аби здати їх на металобрухт. Реконструювати пам'ятник взялися члени Київського молодіжного клубу «Червона зірка». За фінансової підтримки Державної податкової служби України вони оновили написи, замінили старі танкові гусениці та плити постаменту.
Це ми демонструємо тим, що не тільки у нас танки знищуються, як є багато прикладів, коли з постаменту стягли танк, віддали його на металолом або там, в кращому випадку кудись продали. А тут ми показуємо, що не тільки продавати, не тільки грошима треба виміряти ту цінність, да, тобто, і, ну, треба щось зберегти духовне.
Покласти квіти до відреставрованого пам'ятнику прибули керівники області, Державної податкової адміністрації, місцеві жителі.
Ми маємо обов'язок пам'ятати про ті буремні, темні дні, коли був час тимчасової окупації. Я хотів би вас завірити, що обласна державна адміністрація ці питання постійно тримає в полі зору. І сьогодні з Радою ветеранів ми продовжуємо цю роботу щоденно, повсякчасно.
І ми хотіли сьогодні маленьким цим святом, яке сьогодні відбувається на великий переддень визволення України, ще раз вернутися до пам'яті тих, хто загинув за наше щасливе майбутнє, за наше сьогодення.
Відреставрований пам'ятник відтепер знову прикрашатиме не тільки село Висока Піч, а й автотрасу Житомир-Хмельницький.